12-річний Олександр Панченко з Чернівців допомагає мамі створювати патріотичні прикраси для одягу та волосся. Продає вироби на різних благодійних ярмарках або в парку Шевченка. Вторговані кошти віддає волонтерам, які спрямовують їх на потреби ЗСУ.
Ця ідея виникла спонтанно, бо тоді мій тренер з бойового гопаку пішов на війну. І мені якось хотілося допомогти йому і швидше, щоб закінчилась війна. Це була тільки моя ідея, але мене в цьому підтримали батьки. Це створює моя мати. Я допомагаю їй, я роблю заколочки такі на одяг, роблю браслети. Інколи нарізаю стрічку та приклеюю якісь прикраси до обручів. Ми вирішили, що це їх робити найлегше, і це якось недорого, і всім людям буде це приємно отримати таку прикрасу. В середньому не можу сказати, але мінімальна ціна – це 20 гривень. Можна купити заколочку на одяг і ще можна купити заколочку на волосся. На віночки ціна була 50 гривень. Також я можу показати брелочок. Ось він також коштує 50 гривень. Найдорожчий виріб – це були гарні заколочки, зайчики, котики, собачки, таке, і вони були наліплені на них кристалики. І ще була підвішена стрічка. Їх ціна була 100 гривень. Ми зацікавилися цим десь на початку війни. Десь якраз злітку ми почали виготовляти прикраси і ходити в парк Шевченка, продавати там ті прикраси. Там просто більше людей було. Я вирішив, що будемо ходити туди. Коли я продавав в парку Шевченка, мене замітила одна жінка, і вона почала мене запрошувати вже на різні ярмарки. Перша ярмарка, на яку мене запросила Ярослава, це була ярмарка в Жовтневому парку. Ще була ярмарка там, де ви мене зустріли, на вулиці Кобилянській. Було два рази в Садгорі, у мене були виступи, і зараз наразі я маю також їхати в Садгору на виступ і продавати там речі. Ну, зазвичай тоді ми допомагали організації, яка називалася «Дух вільної нації». І я задонатив тоді 30 тисяч гривень на ЗСУ.
Скільки за весь час ти зібрав коштів, якщо враховувати першу організацію і другу?
Ну, за першу я знаю, що я зібрав 30 тисяч, а от за другу я навіть не рахував. Напевне, за ту я десь зібрав тисяч 20. Сумою буде 50 тисяч, думаю, приблизно.
Ти кажеш, що ти їздиш на виступи. Я так розумію, це якось пов'язано з тим, що ти робиш позашкільний час, і що саме ти робиш позашкільний час?
Я ходжу на тренування з бойового гопака.
Ну, я вчуся там робити всякі такі виступи, щоб було красиво, і я міг якось підтримати ЗСУ. Тому що якщо я роблю виступи, там є скринька завжди, і люди кидають в скриньку гроші, щоб задонатити на ЗСУ. А коли я виступаю, це привлікає людей, які проходять повз. І в цього більше є шанс, що люди задонатять на ЗСУ.
Як реагують твої близькі та рідні на те, що ти з мамою ходиш та створюєш прикраси, а потім продаєш?
Вони тільки підтримують це. Вони вважають, що це зараз найпотрібніше, що може бути. Волонтер, бо військові без волонтерів, напевне, вже не жили б.